Мити пам'ятники продовжують на Львівщині. Нагадаємо, новини вже розповідали. Цього тижня у Львові освіжили 6 монументів. До кінця серпня планують впорядкувати ще 16 постаментів в області. Усі вони пам'ятники Тарасові Шевченку, адже акцію присвятили не лише до Дня Незалежності, а й до 200-ліття Кобзаря.
Відра, щітки і швабри – такий інвентар у руках чоловіків та ще й на вулиці – рідкість. Майже три десятки добровольців прибирали пам'ятник Адаму Міцкевичу. Одні чистили, другі підмітали, а треті забезпечували водні процедури. Не цурався щітки зі шваброю і цей богатир Олександр Тарасюк разом з іншими добровольцями прибирали два пам'ятники Тарасові Шевченку на Львівщині. Чоловік зізнається, праця була не з легких, адже ці монументи не мили з часу їх встановлення, а минуло вже 22 роки. Тож у Миколаєві трудилися більш як 2 години, а в Щирцю – майже 4.
Брав щітку в руки і відтирав мох, бруд, який був на постаменті, оскільки я не маю доступу до висотних робіт. Це робота з прибиранням, підмітанням навколо пам'ятника. Звичайно, робота, яку виконують всі.
Чим саме мити монументи узгоджували з місцевою владою, а надзвичайники допомогли з водою. На один постамент йшло не менше 2 тонн прозорої. Організатори акції кажуть, запланували освіжити в області 22 монументи, символічно 22-ї річниці Дня Незалежності.
В середньому на кожну таку акцію виходить від 25 до 30 працівників. І, як правило, завжди в цій команді є спеціалісти, які мають доступ до висотних робіт, які мають спеціальне обладнання, тому що це не прості роботи.
Це, очевидно, має бути прикладом для інших потужних компаній, щоб не тільки зверталися за допомогою підтримки до обласної державної адміністрації, до Львівської міської ради, але і проявляли соціальні ініціативи і давали, скажімо, привід для такої гарної співпраці на благо громади і на благо мешканців Львівщини.
Були брудними, стали чистими. Чи не вперше монументи помиті не дощем, як зазвичай, а руками добровольців. Марія Циця, Зиновій Чопойдоло. Новини.